Сьогодні ми представляємо частину, насправді дуже маленьку частину архіву Калуської станиці, Калуської міськрайонної станиці Братства ОУН та УПА. У нас є зараз представлено на виставці сто двадцять сім предметів, з них фото, листівок, запрошень. Є фото і початку двохтисячних років, вже кольорові фото, їх є дві вітрини. Треба показати людям, що ну, цей архів ми не просто собі закрили і тримаємо от в музеї. Так? Тобто ми працюємо над цим. Ми працюємо своїми силами, ну, як можемо, але насправді матеріалу дуже багато.
А я, я би вже йшов. Я, я би вже йшов, бо мені все, все одно, бо я вже привик воювати. А я ходив в воєнкомат, казав їм, кажу, беріть, що і дасте, може, хоч, хоч де ще одного стрілю десь. Я, я нічого мав би знати, я не то, що мусив, а маю знати.
То добре, що знайш... взяли ваші документи, впорядкували, зробили?
Так, поставили, і, і молодь має прийти, а подивитися, значить, ага, от такі, такі, то, значить, от робив ту таку, таку, таку то справу, то це правильно, так має бути. Всі йшли добровільно, воєнкоматів не було, не кликали в нас, повістки не давали нам. А, було оголошення, значить, ага, треба там зібратися, значить. І йшов сам добровільно. І самі знаєте, що тоді в нас ще не було ні танка, ні літака, ні, ні машини, ні нічого, ні, ні, а мов кулемета, старалися кулемет, там, автомат, кріса якогось, там, от такий пістолет якогось.
Насправді, про Калуську станицю Братства вояків ОУН-УПА ще ніхто ніде не писав. Тобто, ну, якщо брати до уваги якісь наукові, краєзнавчі публікації, їх не було. Ну, тобто, і втратити такий архів через те, що там відбуваються в Народному домі якісь ремонтні роботи, це було б, скажімо так, глупо. Тому ми е, це все забрали, все, що, все, що там було, ми все забрали і опрацьовуємо.
Фактично, це перша виставка, це такий початок от, показання їхньої роботи.
Так, так, так.